Отже, доброго дня, з вами я, Данила, і школа підготовки до ЗНО Jet School. Хоч і це школа підготовки до ЗНО, але я вам казав те, що вас чекає підготовка до Д П А. І сьогодні у нас чекає підготовка до, до Д П А з української мови. Отже, зразу скажу, що е, е, на відміну від ЗНО з української мови, це будуть не тести, це буде диктант. Єдине, що вас можуть попросити ще зробити, це, ну, щось підкреслити. Але наша основна задача підготовки до Д П А з української мови буде саме написання диктантів. Я думаю, це зрозуміло. Але перед тим, знову ж таки, як ми почнемо писати наш перший диктант, перший диктант, який я вам продиктую. Давайте спочатку розберемося з пояснювальною запискою. Ну, там в пояснювальній записці, записці пояснюється те, що пишеться диктант. Ну, те, що я вам сказав, нам цікаво де, дещо інше, саме критерії оцінювання. Як же будуть оцінювати нашу, наш диктант з вами? Ну, давайте прочитаємо. Отже, основною програм... формою перевірки орфографічної грамотності учнів є контрольний текстовий диктант. Перше, перевірці підлягають. Перше, це вміння правильно писати слова на вивчені орфографічні правила, смаки слова визначені для запам'ятовування. Тобто це перше, що проводиться на диктанті. Далі. Вміння ставити розділові знаки відповідно до опрацьованих правил пунктуації. Уміння належним чином оформляти роботу. Теж, в принципі, оформлення теж на оцінку буде. Оцінка буде залежати від оформлення роботи. Отже, матеріал для контрольного диктанту. Для диктанту державної підсумкової атестації використовується текст, доступний для розуміння учням дев'ятого класу. Обсяг тексту в диктанті становить сто шістдесят — сто сімдесят слів з урахуванням самостійних службових частин мови. Для диктантів державної підсумкової атестації використовують тексти, у яких опрацьовані матеріали орфографії та, та або пунктуації української мови представлені три-п'ять прикладами. Тобто, якщо, ну, е, одне й те саме правило, ну, тобто правило може від трьох до п'яти разів в одному тексті зустрітися. Одиниця контролю. Текст записаний учнем голосу вчителя. Оцінювання. Диктант оцінюється однією оцінкою на підставі таких критеріїв. Перше – це орфографічні та пунктуаційні помилки. Оцінюються однаково. Виправляються, але не враховуються такі орфографічні та пунктуаційні помилки. На правила, які не внесено до шкільної програми, на ще не вивчені правила в словах з, з написанням, що не перевіряється, над якими не проводила спеціальна робота, витворенні так званої авторської пунктуації. Тобто, ну, є такі слова, що і пунктуація, ну, і деякі автори ставлять по-своєму пунктуаційний знак, тобто там, якщо є правило, що там має бути, наприклад, після але кома, то вона буде. Якщо там не поставити, то зрозуміло, то буде помилка. А якщо там автор поставив кому, то зрозуміло, що ніхто не буде вас, ну, тобто віднімати за це бали. Повторені помилки у слові, які повторюються в диктанті кілька разів, вважаються однією помилкою. Однотипні помилки на те саме правило в різних словах вважаються кількома помилками. Тобто, дивіться, якщо у вас є одне слово, і ви повторюєтесь в одному, то це буде одна помилка. А якщо це буде однотипні помилки, тобто, знову ж таки, е і в ненаголошеному складі, то це буде вже там скільки помилок. Розуміють, грубі, не грубі помилки, зокрема, до негрубих належать такі. У винятках з усіх правил, тобто, так, бо з усіх правил є винятки, то всі винятки ми знаємо. У написанні великої літери в складних власне найменуваннях, тобто, наприклад, День вчителя, що там пишеться з маленьким, що з маленьким. У випадках написання разом і окремо префіксів і прислівників, утворених від іменників з прийменниками. У випадках, коли замість одного розділового знака поставлено інший, якщо можливо інша інтонація. Тобто, е, ну, кома, крапка з комою, просто кома. Тобто там, ну, може бути різна інтонація. У випадках, що вимагають розрізнення не і ні, у сполученнях ніхто інший як, не що інше, як, ніхто інший не, ніщо інше не.
Пропуск одного зі сполучених розділових знаків або порушення їх послідовності. Це теж не груба помилка. Тобто, якщо має бути стояти, е, наприклад, тире, кома, там двокрапка, і ви все це поставили в реченні, але на тій послідовності це теж не груба помилка. Заміна українських літер російськими. Ну, так, це теж не груба помилка, просто вам його підкреслять і все, але намагайтесь писати українською. Отже, крім того, що п'ять виправлень неправильно написаних неправильно прирівнюється до однієї помилки. Тобто ви... Е, ну це вже якщо ви самі виправили. Тобто, якщо вчитель не знайшов п'ять помилок, то це п'ять помилок. Якщо ви самі закреслили і змінили правильно, неправильно на правильне, то п'ять ось таких помилок, які ви самі побачили, це одна помилка для вчителя. Орфографічні пунктуаційні помилки на неопрацьовані правила виправляються, але не враховуються. Ну це просто, якщо ви ще навчили правила, що там має стояти кома, ви написали просто, там ставиться кома, і це не враховується. Ну, також нормативні оцінювання диктанту. Як бачите, бали, тобто кількість помилок. І бали, кількість помилок, бачите, від одного до дванадцяти. Державна підсумкова атестація з української мови в дев'ятому класі передбачається диктант, робота над яким триває одну астрономічну годину. Чистовий варіант підписаний на титульному сторінці так. Отже, ну що, готові написати перший диктант? сто шістдесят два слова у цьому диктанті. І знову ж таки, диктант. Як ми з вами працюємо спочатку. Тобто ми пишемо як звичайний диктант, нагадую, що як то робиться, тобто я читаю увесь текст зразу. Після чого я, ну, ми по реченню е, ну, тобто пишемо. І теж перший раз я читаю речення, ви його слухаєте, другий раз ви записуєте, третій раз я читаю, ви його перевіряєте. Після чого я читаю ще раз диктант, а після чого показую, ну, тобто цей диктант, текст цього диктанту ви вже зможете самі себе перевірити. А поки що послухайте текст.
Батько нашої історії. Нестор прийшов до Києво-Печерської лаври сімнадцятилітнім юнаком і назавжди залишився тут. Щоб, не, щоб стати не тільки монархом чорноризцем, а й батьком української історики. Історики сходяться на тому, що він був надзвичайно освіченою людиною, добре знався на давньоруських і на іноземних літописах, які читав в оригіналі. Нестора часто називають літописцем. Це так. Він справді вів літопис. Але правильніше назвати його письменником, істориком. І не просто першим професійним істориком Русі, а й батьком нашої історії. Нестор дотримався літ... літописних форм і історичного викладу подій, але прагнення висловитися ширше диктували йому численні вставні оповіді, повісті минулих літ. Пригадаємо, наприклад, історію життя віщого Олега або розправу княгині Ольги. Княгині Ольги. Нестор одне ціле літописи, створені попередниками. Прорвав їх із-під його невтомного пера вийшла практично завершена книга, яка не тільки дає уявлення, звідки пішла руська земля, хто в ній найперше почав княжити, а й читається як справді захоплюючий художній твір на тему нашої історії. Ось ось такий диктант. Тепер ви зараз записуєте назву диктанту «Батько нашої історії». Зразу кажу, тобто, якщо ви реально хочете підготуватися до ДПА, те, що я не зможу перевірити, тобто ви не користуєтесь ніяким інтернетом, нічим, просто у вас перед вами має бути ручка і аркуш паперу або зошит. Отже, перше речення. Нестор прийшов до Києво-Печерської лаври з сімнадцятилітнім юнаком і назавжди залишився тут, щоб стати не тільки монархом чорноризцем, а й батьком української історії. Як, до речі, якщо я буду швидко диктувати для вас, ви можете завжди поставити відео на паузу, написати, а потім повернутися, ну, тобто продовжити мене слухати. І так, Перше речення пишемо. Нестор прийшов до Києво-Печерської лаври сімнадцятилітнім юнаком і назавжди залишився тут, щоб стати не тільки монархом-чорноризцем, а й батьком української історії. Перевіряємо це речення. Нестор прийшов до Києво-Печерської лаври сімнадцятилітнім юнаком і назавжди залишився тут, щоб не стати не, щоб стати не тільки монархом-чорноризцем, а й батьком української історії. Слухайте наступне речення. Історики сходяться на тому, що він був надзвичайно освіченою людиною, добре знався на давньоруських і на іноземних літописах, які читав в оригіналі. Записуємо це речення. Історики сходяться на тому, що він був надзвичайно освіченою людиною,
Завтра подивимося, що буде по погоді, як ти себе вестимеш.
добре знався на давньоруських
А то як опять ми не будемо вчителька вичитувати, бо
і на іноземних літописах, які читав в оригіналі. Перевіряємо це речення. Історики сходяться на тому, що він був надзвичайно освіченою людиною, добре знався на давньоруських і на іноземних літописах, які читав в оригіналі. Наступне речення з нового абзацу. Це вам будуть казати на Д П А. Тобто абзац вам будуть казати де. Отже, слухайте речення. Нестора часто називають літописцем. Пишемо це речення. Нестора часто називають Літописцем. Перевіряємо це речення. Нестора часто називають літописцем.
Мені завтра вчителька сонечка внимание за
Слухайте наступне речення. Це так. Він справді вів літопис. Але ж правильніше його назвати письменником, істориком. Пишемо це речення. Це так. Він справді вів літопис. Але правильніше його назвати його письменником, істориком. Перевіряємо це речення. Це так. Він справді вів літопис. Але правильніше назвати його письменником, істориком. Наступне речення. І не просто першим професійним істориком Русі, а батьком нашої історії. Пишемо це речення. І не просто першим професійним істориком Русі, а й батьком нашої історії. Перевіряємо це речення. І не просто першим професійним істориком Русі, а наступне речення. Нестор дотримався літописних форм і історичного викладу подій. Але прагнення висловитися ширше диктувало йому численні вставні оповіді в повісті минулих літ. Пишемо це речення. Нестор дотримувався літописних форм і історичного викладу подій. Але прагнення висловитися ширше диктували йому численні вставні оповіді в повісті минулих літ. Перевіряємо це речення. Нестор дотримався літописних форм історичного викладу подій, але прагнення висловитися ширше диктувало йому численні вставні оповіді в повісті минулих літ. Наступне речення, послухайте його. Пригадаємо, наприклад, історію життя віщого Олега в розправу княгині Ольги. Отже, пишемо це речення. Пригадаємо, наприклад, історію життя віщого Олега або розправу княгині Ольги. Ось перевіряємо це речення. Пригадаємо, наприклад, історію життя віщого Олега або розправу княгині Ольги. Наступне речення з нового абзацу. Він ввів в одне ціле літописи, створені попередниками. Записував їх, і з-під його невтомного пера вийшла тематично завершена книга, яка не тільки дає уявлення, е, звідки пішла руська земля і хто в ній найперше почав княжити, а й читається як справді захопливий, захоплюючий художній твір на теми нашої історії. Отже, він зібрав в одно ціле літописи,
Та то зло, понятно. Пролетела по нему.
створені попередниками, записав їх, і з-під його невтомного пера Вийшла, темати... Вийшла тематично завершена книга, яка не тільки дає уявлення, звідки пішла руська земля, і хто в ній найперше почав княжити, а й читається як справді захоплюючий художній твір на теми нашої історії. Отже, перевіряємо останнє речення. Він зібрав одне ціле літописи, створені попередниками, записав їх, і з-під його невтомного пера вийшла тематично завершена книга, яка не тільки дає уявлення, звідки пішла руська земля і хто в ній найперше почав княжити, а й читається як справді захоплюючий художній твір на теми нашої історії. Ну що, ось такий диктант. Зараз я вам прочитаю ще раз цей текст. Але цього разу ви будете вже бачити сам текст на екрані і зможете виправити свої помилки. Зразу кажу, не засмучуйтесь, якщо у вас буде дуже багато помилок. Ми будемо писати диктант, ще не один диктант ми напишемо і навчимось добре писати диктанти. Ви напишете свій дійсно контрольний диктант на, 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 два, на всі дванадцять балів. Отже, ще раз читаю текст. Батько нашої історії. Нестор прийшов до Києво-Печерської лаври сімнадцятилітнім юнаком і назавжди залишився тут, щоб стати не тільки монахом-чорноризцем, а й батьком української історії. Історики сходяться на тому, що він був надзвичайно освіченою людиною. Добре знався і на давньоруських, і на іноземних літописах, які читав в оригіналі. Нестора часто називають літописцем. Це так. Він справді вів літопис. Але правильніше назвати його письменником, істориком. І не просто першим професійним істориком Русі, а й батьком усієї нашої історії. Не, Нестор дотримувався літописних форм, технологічного викладу подій, але прагнення висловитися ширше і докладніше диктувало йому численні вставні оповіді повісті минулих літ. Пригадаємо, наприклад, історію життя і смерті віщого Олега, або розправу княгині Ольги і жителями міста Ікростенням. Іскростенням. Нестор звів одне ціле літописи, створені попередниками, творчо опрацював їх, і з-під його невтомного пера вийшла цілісна, тематично завершена книга. Не тільки дає уявлення про те, звідки пішла руська земля, коли найперш почав княжити, а й читається, як справді захоплюючий художній твір на теми нашої історії. Ну що, ось такий диктант. Пишіть, скільки у вас помилок, мені буде дуже цікаво почитати. І е, оцініть саме себе. Тобто у вас вже є критерії оцінювання. І то, ну, самі собі оцініть і поставте свою оцінку. Ну, і то напишіть, що у мене, наприклад, скільки-то помилок, і це скільки-то балів. Добре? Добре. Тоді ми з вами прощаємось до завтра. Завтра ми почнемо готуватися до Д П з математики. Вже, ну, з математики зрозуміло, що ніякого диктанту не буде, там будуть вже тести. Які тести, з чого вони будуть складатися, там вже ви дізнаєтеся завтра. Також завтра вас чекає у закритому доступі, звичайно, підготовка до З Н О з математики теж, де ми поговоримо про ознаку подільності на два, три, п'ять, дев'ять, дев'ять і десять. Ну що, на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу всім. До побачення.